Ранок у прямому ефірі, і зараз до скандалу, який анонсували, ну, принаймні у мережі, у Facebook, у бульбашках якихось наших він точно є. А, просто цікаво за цим спостерігати страшенно, але ми спробуємо зараз розставити всі крапки над «і».
Так, насправді розгорнулося все після того, як шеф-кухар Євген Клопотенко виставив на своїй сторінці в інстаграмі світлини зі зйомок різдвяного спеціального епізоду про українські сакральні страви, які були зняті. Цей епізод був знятий і розроблений взагалі Акімом Галімовим в проєкті «Реальна історія». Зйомки справді відбувалися в палаті, в трапезній палаті Києво-Печерської лаври. І от як тільки допис з'явився в мережі, понеслося. В коментарях величезна кількість е, обурень, прокльонів, гнівних коментарів і так далі. Ну, вже за кілька годин після цього Євген Клопотенко вибачився на своїй сторінці і пояснив, що, власне, в архівах Києво-Печерської лаври до сих пір зібрана величезна кількість згадок про традиційні українські страви. Але ми хочемо зараз поспілкуватися саме з Акімом Галімовим для того, щоб дізнатися взагалі, звідки, звідки такий шквал, чому так відбулося. Акіме, вітаємо тебе, привіт тобі.
Акім, е, привіт тобі. Е, давай спочатку не з цієї хвилі хейту почнемо, а просто щоб ти розказав всім людям зараз в прямому ефірі, що це взагалі було.
Доброго ранку.
От поясни суть проекту, будь ласка.
Доброго ранку, колеги. Е, ну, <laughs> що було? Насправді, це був черговий епізод реальної історії, яких ми знімали вже понад сто, там сто двадцять, мені здається. І не знаю, напевно, там щотретій епізод знімається в тій чи іншій церкві, тому що наш проект про історію, ми, ну, завжди розповідаємо про ті чи інші події, пов'язані з Україною, з духовним життям, події, які відбувалися в церквах, навколо, навколо церков. Тому нічого, ну, нестандартного, в принципі, <laughs> для нас не відбулося. Ми зняли ще один епізод реальної історії на території заповідника Києво-Печерська лавра в трапезній церкві. Питання просто в тому, що ви знаєте, що в минулому році з Києво-Печерської лаври був витурений московський патріархат, і звісно, що ці сили, вони постійно, ну, так чи інакше намагаються, принаймні в суспіль... в суспільному дискурсі, а, роздмухати якісь скандали, тому що дуже хочуть просто повернутися назад. І те, що відбулося вчора, це насправді класична маніпуляція, коли люди а, через спеціальні телеграм-канали просто почали вкидати, що дивіться, в Лаврі знімається кулінарне шоу, як таке може бути? Хоча, звісно, що а, це ніяке не кулінарне шоу, це історичний проєкт «Реальна історія», про історію, розумієте? І почали закидати, що от, там готують і так далі, але, ну, ті, хто дивився цей епізод, його можна подивитися на YouTube-каналі «Реальна історія», двадцять четвертого грудня він буде і в ефірі один плюс один Україна, то, в принципі, на першій хвилині Євген Клопотенко каже, що ми, ми на території церкви, тому ми не будемо тут готувати, жарити чи парити, ми будемо розказувати. І ті Страви, які ми обговорювали, вони були вже приготовлені, вони виставлялись на столі, ми їх обговорювали і розказували про традиції, історичні традиції, звід, звідки то чи інше блюдо бере початок, які традиції кулінарні є в різних куточках України. Ну, тобто це різдвяний, красивий, гарний, дуже ці, ціннісно важливий, на мою думку, епізод реальної історії, тому що він про наші традиції і про нашу історію. Це почалося вкидатися, роздмухуватися, люди почали перепощувати, от кулінарне шоу знімається в Лаврі. Звісно, що велика кількість наших українців, які просто не розібралися в ситуації, також почали обурюватись, да, як так. Хоча, знову-таки, повторюсь, потрібно просто подивитися, да, щоб не було як, це, знаєте, <laughs> не читав, але засуджую. От. Тому важливо подивитися цей епізод, щоб, щоб зробити свої власні висновки.
Акім, ну епізод, там хтось подивиться, хтось ні, я сподіваюся, що багато хто подивиться, але от давай з тобою подумаємо разом. Як ти думаєш, чому все-таки люди так реагують? Вони бачать світлину, на якій, в принципі, нічого богохульного не відбувається, та? Ви не жарите, не парите, як ти кажеш, та? Ви стоїте вдвох, ви розказуєте, зрозуміло з світлини, про що проєкт, та? Е, і понеслось. Чому люди, які, ну, от я деяких особисто знаю, вони жодним чином не пов'язані ні з московським патріархатом, ні з Росією ніяк, от і там наші спільні знайомі з тобою, але у них така агресія. Чому так? От ти думав про це?
Ти знаєш, Єгор, ну, я думав про це, але ну, мені, окрім як чимось людським, це пояснити дуже важко. Ми розуміємо, що суспільство у нас зараз дуже поляризовано і багато тем, через які от просто, да, вибухають якісь такі скандали, але знову-таки ти правильно на початку е, помітив в нашій бульбашці, оцій фейсбучній, да, тому що я, я, я не впевнений, що це прямо такий, знаєш, якийсь там скандал все, всеукраїнського масштабу.
Угу. Угу.
Е, ну, мені абсолютно зрозуміло, чому це відбувається е, на Московщині, тому що вчора е, ми просто подивилися, що в Росії відбувається. Розумієте, речниця МІДа Захарова вчора <laughs> коментувала епізод реальної історії, розумієте? Наскільки їм підгорає про те, що в Києво-Печерській лаврі тепер українська історія, і там українці знімають свої історичні проекти, розказують про українську історію в Києво-Печерській лаврі. Їм же, ну, просто, ну, вони не можуть з цим зміритися, розумієте? Чому наші люди це підтримують? Ну, деякі, да, чому починають також перепощувати і обурюватися. Ну, на мою думку, просто люди не розібралися, люди е, бачать Євгена Клопотенка, він шеф-кухар, бачить лавру і, і все, да, і у них складається картинка. Знову-таки, тут просто потрібно е, подивитися цей, цей епізод. Ми дійсно, ну, в нас не було на меті образити якось почуття вірян, ну, і насправді там немає нічого образливого в цьому епізоді. Ну, мені здається, от просто, його просто треба подивитися. От і все.
Залюбки, залюбки, хай це вже теж буде історією, і будемо так це сприймати, Акім.
Дякуємо, Акіме.
Акім Галімов, Євген Клопотенко з реальною історією, з тим епізодом з Лаври, якраз двадцять четвертого грудня в ефірі один плюс один Україна, якраз після сніданку о дев'ятій тридцять.
Так.
Акім, спасибі тобі.
Ну, а для нас, мені здається,
А, і...
Дякую вам.
ця історія є якраз повчальною, що на третій рік повномасштабного вторгнення ми самі всередині країни, не розібравшись в інформації, починаємо розносити дезінформацію фактично. І е, чим, власне, і спричиняємо е, розкол в суспільстві.
Ну, ти знаєш, я думаю, що це ще й пов'язано з тим, що насправді у нас достатньо консервативне суспільство, ми про це мало говоримо, але у нас дуже багато тих скреп, про які ми говоримо, що вони є в Росії, вони є і у нас.
Певний скандал. Є до сих пір.
Хоча у нас світська держава, та я думаю, що московські попи робили в трапезній набагато богохульніші речі, ніж зараз цей епізод.
Так.
Я навіть в кулінарному шоу, як такому, нічого такого не бачу. Важливо те, з якими думками ти це все робиш і заради чого.